Ревіона, Ламдекс, Скала, Ортус, Моспілан, Луна Сенсейшн, Децис. Оцей з п'яти препаратів в них не оказалось жодного. Чотири різних доставки, чотири різних виробника. Ти думаєш, що ти за три купляєш Луну Sensation, а там на самом деле свята вода. Байер зробив ось таку систему захисту. В Європі вступили нові еконорми по засобам захисту. Дуже шикарна ягода, але без обширної системи захисту, ну, тобто ви урожай не зберете. Всім привіт! Сьогодні хотів поговорити з вами про засоби захисту рослин, З З Р так звані, чим обробляти цього року, що змінилося на ринку в нас, не тільки в нас, а й в Європі в частності. І хотів показати, чим цього року буду обробляти іменно я. Ну, почнемо давайте з того, що насправді купити навіть засоби захисту рослин на, на даний момент не, не тяжко, але з другої сторони нелегко, бо дуже багато підробок. Насправді я купляв ось, починаючи з Мірпана, Ревіона, Ламдекс, Скала, Ортус, Моспілан, Луна Сенсейшн, Децис. Оцей, ця вся покупка була здійснена в чотирьох різних продавців. І так як було в мене, типу, я знайшов один, два сайти, досить потужних, широких, з широким спектром різних засобів по, ну, риночній ціні, в принципі. Але <laughs> спробував там купити. Спочатку я купив, <laughs> задав, тобто в одних не було, вроді би, якщо я не помиляюся, Ревіона літрового, тільки трьохлітровий. І я думаю, куплю в інших. Ну і купити хотів в них п'ять препаратів. Ну і на секундочку, з п'яти препаратів в них не оказалось жодного, хоча на сайті все світилося, що в них є в наявності. Мені відписалося, що тих немає на складі, деякі протерміновані просто. Ну, зрозуміло, що купляти в них вже не було смислу. Типа, та і в них нічого не було із того, що мені було потрібно. Ну і прийшлось купляти, ну, кожен окремо препарат шукати, ну, почти кожен окремо купляти. А, так, єдине, що я купляв от Ревіону, я купляв розфасовку. А, ну, три літри мені не потрібно, мені треба на гектар, гектар обробити, відповідно, там літр норма внесення. Ну і прийшлось купляти в різних, чотири різних доставки, чотири різних виробника. А що я вам скажу? Проблема в тому, що, наприклад, я купляв Луну Sensation, ось вона в нас байеровський препарат. А, і проблема в тому, що Підробок, ну, не то, що багато, а ну, занадто. А зайшовши на Prom точка ю а, відфільтрувавши Luna Sensation по ціні, фільтранувши, так ось, Luna Sensation на Prom точка ю а, наприклад, починається від тисячі восьмисот за літр, чи тисячі дев'ятисот до восьми з половиною тисяч. Ну, тобто цінник просто, тобто, можна купити, ти думаєш, що ти за три купляєш Luna Sensation, а там на самом деле свята вода. Ну, тобто поможе, поможе, може китайська підробка, може просто типу, якась бар-, барматуха. І так фактично по кожному препарату є проблема, в цьому проблема. І, е, ну, тобто з Байером я виходив по іншій ситуації. На Байері, ну, мені, кстати, це сподобалось. Е, Байер зробив ось таку систему захисту. На кожній байерівській упаковці є ось такі голограми. Є голограми і є штрих-код, ну не штрих-кода, а ку ар-коди. ку ар-код ви е, скан, Scan Crop, вроді би називається, чи Crop Scan називається програма. Е, і коли ви його відскануєте через неї, вам висвітиться ось така інформація. Е, там буде вказано, що ось це дійсно їхній оригінальний препарат і кількість сканувань один. Ну, по, на, я розумію, що якщо це буде два і комусь продавцю було інтересно, він його вже відсканірував, можливо, може і два. Но я розумію, що в ідеалі а, тільки покупець його має сканувати. Ну ось, є, якщо у вас там буде їх двадцять-тридцять, то відповідно хтось скопіював даний штрих-код, ну ку ар-код, бо ці всі ку ар-коди, вони є індивідуальні, унікальні. І відповідно хтось скопіював, наклеїв наклеєчку на таку саму упаковку. І якщо ви відсканували їх там тридцять, сорок, п'ятдесят вже сканувань, то відповідно то есть, ці є продубльованими. Такого не може бути в оригінальному препараті. Насправді з оригінальним препаратом дуже проблем-, проблема, там як і по цінам, так і по фасовкам. Тобто деякі фасовки, ти розумієш, що вони є. Ну, тобто мелка фасовка, Байер, ну, робить, продає їх. Але на офіційному сайті, там, де ви дивишся обичні нормальні препарати, ну, тобто, якби, велика фасовка таки вказана, там літр, два, п'ять літрів, або двадцять, або десять літрів. Відповідно, маленька фасовка треба шукати десь на окремих сайтах. Так само, ну, тобто, є в Байера, я не пам'ятаю, як воно там називається, а, ну, теж, типу, там, де вони більше для е, мелка фасовка є. Ну, треба це все вишукувати, дивитися, що існує, якої фасовки. Ну, бо сто мілілітрів, нас-, насправді сто мілілітрової фасовки а немає, ну, багатьох виробників їх не, не виробляють. Я не кажу, що всі, але дуже багато. Ну, ось моя по схемі, я вам зараз розповім, чим буду обробляти я цього сезону.
Ці всі обробки, вони йдуть до збору врожая. Ну, тобто, фактично, це, ну, проблема в тому підібрати, в тому, що фасовка мені треба на гектар. А, наприклад, та сама Luna Sensation, якщо її в одну, в одну, в один круг зробити, то там нуль чотири, нуль чотири літра норма на гектар. Взагалі, вмісто неї я хотів там два інших фунгіцида брати, але там виходило, якщо я не помиляюсь, в район дев'яти тисяч два фунгіцида докупи. Я все-таки вирішив з одним препаратом, ну, Луною Sensation два рази працювати, згідно ну, тобто, то, що вказано в виробника на сайті. Тобто нуль чотири там до цвітіння і по цвітінню там нуль шість нуль шість літра на гектар. І ось так от ми будемо обробляти спочатку Мірпан Платіном, тут з нормою два літри на гектар. Ревіона, тобто це контактний фунгіцид. Ну, тобто, так як листків немає, ну, фактично поле голо, це контактний фунгіцид, ви бризкаєте, і з чим він, з яким грибковим препаратом, з грибками, якими він стикнувся, відповідно, ті грибки і погибли від контакту. Ревіона сучасний, це вже системний препарат, він же працюється, ну, має бути хоча б там, ага, три листочка, щоб ним відпрацювати, щоб так як це системник, який має впітатись в рослину і не дати розвинутись в цьому, а, ну, грибковим, ну, захворюванням. Далі йде в нас, ми в сумі працюємо. Опять же ж, тут йде інсектицид, Ландекс е- і скала е- фунгіцид. Ландекса в нас йде е- сто п'ятдесят двісті, вроді би сто п'ятдесят мілілітрів на гектар. А скали, якщо я не помиляюсь, вроді би літр на гектар. Ну. Ортус, це ми брали акарицид, яким працюємо завжди окремо. Тобто, ну, в загальну бакову суміш ми його не пхаємо. Ми працюємо е, окремо, акарицид Ортус, він адекватно, адекватно йшов по ціні. Якщо не помиляюсь, сімсот, сімсот п'ятдесят чи вісімсот гривень за пів літра, з нормою використання нуль сім літра на гектар. Далі ми працюємо Luna Sensation фактично два рази, але з різними інсектицидами. Luna Sensation нуль чотири, перша обробка літра на гектар. Далі ми використовуємо інсектицид Маспілан. Досить популярний і хороший інсектицид. Зараз в фасовці в них змінилося, не, кстати, можливо, не так давно, я вже не пам'ятаю, що раніше було. А тут два, водо, два водорозчинних пакета по двісті грам. Ви не будете розпаковувати це все, просто берете і закидаєте його в бак, в бак з водою, розмішуєте і не контактуєте з ним. Бо Маспілан, він такий дуже мелкодисперсний порошочок. І дуже багато від нього пилюки, якщо не дуже акуратно розпакувати. Но тут, дійсно, звісно, є нюансик. Тут двісті грам пакетик, а мені на гектар потрібно сто-сто п'ятдесят грам.
А, то, так що в моєму випадку, скоріше всього, я буду розпечатувати той пакет. І далі ми працюємо так само, це вже по цвітінню, по нормам, щоб витримати норми очікування, це нуль цілих шість десятих літра на гектар Луни Sensation і а, препарат Децис сто байеровський з нормою сто п'ятдесят мілілітрів на гектар. Ну, тобто, тут, ну, як звичайно, типу, я кожен рік купляю, кожен рік обробляємо. А, хотілося б, може, не обробляти, але насправді, типу, це, давайте будемо чесними, це бізнес. І як би це дорого не було би, а це дуже дорого, а якщо я не оброблю, я потеряю стільки врожаю, що мені буде нерентабельно цим займатися. Тобто, ну, якщо хтось комусь не подобається, що виробники обробляють ту чи іншу ягоду або ті, ті чи інші продукти харчування, основне, я, я притримуюсь принципу, що все має бути в норму, відповідно до виробника і відповідно вчасно. Тобто, коли працюють там контактним або системним фунгіцидом, ну, там, контактником фунгіцидом по збору ягоди, ну це вже перебор, коли там термін очікування, навіть там мінімальний якийсь брати, там, да, сім днів. Ну, тобто при зборі ягоди ви не, ви не можете витримати сім днів а, а, фунгіцид. Ну, то ви в будь-якому випадку збираєте кожний, кожен день, через день, ну, в крайній случай через два дня. Ну, не сім днів. Але я знаю людей, які працюють тим самим свічом, типу, і, ну, це вже на совісті кожного. І під то все ми ще будемо, я ще попробувати взяв, для проби взяв е, піногасник, так як е, деякі препарати, ну ці всі препарати я ними ще не працював. А де, деякі взагалі ті препарати, що я раніше працював, вони сильно піняться, і дуже часто буває, що в тебе вроді би в баку, в баку вже а, речовина закінчилась, але ти поки, поки доїхав а, додому, ще двадцять-тридцять літрів в тебе в піні, фактично воно потім всілося і ти зляв просто з, з бака. Ну, попробуємо для того піногаситель. І ще хотів показати, я спеціально тут виложив, це то, що залишається кожен раз, кожен рік е, після обробок. Так як, а, ну, ще хотів розказати, чого ми вибрали іменно ці препарати. Е, Взагалі є проблема, велика проблема в суничників в тому плані, що виробники не мають своїх систем захисту по полуниці. Є по яблуням, є по ріпаку, по пшениці, по чому хочеш, но по полуниці практично немає. Є два виробника, які мають схему офіційно, тобто я порився, пошукав.
Це стандартна схема сінгентовська вже, яка рока, роками цей є. Це там Хорус, Хорус, Свіч, Актелікт, Топаз і Вертімек. Але Вертімек, кстати, цього року, скоріше всього, це вже остатки його. А в Європі Вертімека вже немає. В Європі вступили нові еконорми по засобам захисту, відповідно, в них Вертімека вже немає, і, скоріше всього, в нас його теж не буде. І виробники, і ще є в Байера схема. Я не пам'ятаю по препаратам, але хоча б якась схема в Байера є. Тобто та сама Luna Sensation, вона е, е, цей, сертифікована, та сама Скала сертифікована. Е, тобто частина препаратів є, типу, сертифікованих. Більше остальні всі виробники не мають сертифікованих фунгіцидів, інсектицидів, взагалі схеми в них немає. Тобто в декого, наприклад, Адама, цей виробник, в нього є, чесно, я не пам'ятаю, тут буде препарат один єдиний, який можна використовувати по полуниці, і то там прописана полуниця, маточники. Тобто, відповідно, ви там збирати ягоду не будете. Остальні всі виробники, ті, що ми використовуємо, якщо Summit Agro два-три роки назад, я два чи три роки я використовував Summit Агровську схему, да, в них була повноцінна схема. На даний момент в них лишився із цієї схеми полуниці, і там лишився тільки Бесткур. Відповідно, щоб зробити схему захисту, приходиться звертатися до агрономів, ті, хто займається. Чесно, я не розбираюсь в діючих речовинах. Ну, я в них не то, що плаваю, я більшість в них і не знаю. Занадто, ну, тобто це досить такий великий пласт інформації. Відповідно, я стараюся звертатися до в доступних істочниках люди, агрономи, які цим займаються, спеціалізуються на цьому, викладають схеми захисту. Згідно тих схем захисту, зазвичай цього разу я використовував там дві схеми захисту, але не в повній мірі. Ну, тобто, якщо брати High Garden схему, тут дуже, дуже багато різних препаратів в різні періоди времени, і більшість препаратів практично не повторюються. Ну, тут, в принципі, в них в схемах і, е, і стимулятори, і фунгіциди, інсектициди, акарициди різні. Ну, схема виходить, ну, дуже дорогою на, на той самий гектар. І єдине, що в них в мене не зовсім збігаються норми витрат згідно виробників і їхньої схеми. І ще одну я теж доступну в інтернеті схему знайшов, то що там викладували там в, в групах. Препарати мені знайомі, в принципі, названня давно на слуху. Ну, я просто передивився, що там так само там дуже багато різних препаратів, тобто під кожну обробку обично пропонується там декілька препаратів, два-три різних препарати, тобто фактично на вибір. Ну і я підбирав відповідно до існуючої фасовки і до е, ціни. Ну, бо ось це Ось це во все, ну, коштує двадцять тисяч гривень. Ну, тобто, вроді би там пару літрів, всього-навсього, насправді небагато, ну, коштує двадцять тисяч. Ну, одне із самих дорогих це, звісно, Luna Sensation, шість з половиною тисяч за літр. А Скала, не пам'ятаю, ну, вроді би там тут три літра, то там в районі чотирьох чи п'яти тисяч вона коштує. Ну і остальні там по півтори, <laughs> по півтори тисячі там за літр, по сімсот, по вісімсот за пів літра. Щось там, типу Ламдекс, він дешевий, там сімсот п'ятдесят за літр. А, але, ну, то есть, це дуже дорого. І, відповідно, я підбирав е, під свої потреби. Я вже на опиті знаю, е, скільки приблизно мені треба обробити, в які терміни. Ми стараємося е, останню обробку взагалі інсектицидом і фунгіцидом робити по цвіту, коли, ну, зацвіла. Тобто між цвітом і збором в нас приблизно десь три тижні. Відповідно, двадцять один день очікування – це мінімум, а взагалі стараємося, щоб до місяця очікування було між останньою обробкою. Нам частенько це, ну чесно, частенько вилазить боком, бо ми ловимо гнилі, ми ловимо різні захворювання періодично, але, але ми так привикли. І ще хотів показати ось це все, то, що лишається з попередніх обробок. Кожен рік ми купляємо там різні препарати, і так як в них різні невеликі норми розходу, або там фасовка тільки така, ну акіри тут десь три з половиною літра. Півтора норма на гектар була. Це в нас контактний фунгіцид. У нас залишилось там три з половиною літра. Ютака. Це, якщо я не помиляюся, це системний фунгіцид. Там норма розходу вже вроді би більше. Ну там теж десь з пів літра в нас лишилось, може літр. Ну, Сингента Фюзилат Форте — це гербіцид по злаковим. Це в нас є, в нас є проблема з злаковими, ну, пирієм на полі. Ми хотіли е, обробляти, але поняли, що краще буде після, мабуть, будемо міняти посадку і після того, як посадимо, пройдемо е, по, свіжі, по, свіжі, по свіжому пирію вже е, фюзилатом. Пірізокс – це акарицид. Не пам'ятаю точну норму, але теж там в район двісті грам а, на, на гектар. Це у нас альфа-діквак, це, ой, боже мій, десикат. Це ми використовували для того, щоб в міждурядки е, знищувати бур'ян. Амаргірол біостимулятор, гліфосат – це гербіцид по міждурядки, то, що ми працюємо по міждурядки. І ще в нас там є участок, там, де треба знищити весь пирій, там нічого нема, там зараз під паром він у нас знаходиться, ну, туди піде цей. І такі, як там Квантум — це в нас е, прилипач, сілкер — це е, так званий біоакарицид, антихрущ остатки старі, акарамік теж, це інсектицид. Кінактив Initial лишилося, це теж біостимулятор. Ну і от такого добра лишається там, на, там <laughs> десь п'ять, десять, вісім тисяч гривень. Ну, тобто воно мертвим залишком переходить. Щось десь використовується, там буває на яблунях, буває там на фундуку, чи ще десь, типу, трохи йде. А частина підходить терміном, просто приходиться викидувати і все, типу, ну, такі, це так, роз, роз, розходники наші. Ось такі у нас е, схема захисту. Ну, не знаю, що там буде як сезон, але, типу, добрива і систему захисту ти змушений давати. Як там буде збор, який, яка погода буде, цього ми не знаємо. Але превентивно, як прививку, ми змушені давати м, багато препаратів, працювати, щоб е, на плантації не розмножувались у нас е, різні шкідники та захворювання. Так як, якщо не обробити, ви можете зібрати врожай, типу, якщо вам повезе з погодою. Ну, якщо вам не повезе з погодою, не факт, що ви взагалі щось зберете. І е, система захисту, кстати, що хотів теж сказати, що вона залежить від е, сортів полуниці. Є сорти досить устойчиві як до захворювань, так і до шкідників. І, відповідно, вам потрібно менше систем захисту. А є в мене мій один з наших любимих сортів, це Азія. Дуже шикарна ягода, але без обширної системи захисту, ну, тобто ви урожай не зберете. Ну, тобто більшість полуниці може там та сама румба може витримати, да, тобто там якийсь дощ з жарою, то Азія вас попливе, ви піймаєте якісь гнилі і фактично урожай ви повністю похороните. З цим є велика проблема з Азією. Багато хто із-за цього, хто починає з Азії і не розуміє, як працює, ну, працювати з нею, з системами захисту, в частності, то її дуже швидко кидає, бо, ну, бо урожай він звідти не збирає. Коли ти вже з опитом, бо ми насправді типу Азію почали працювати, коли у нас з'явився опит, і ми вміємо з ним працювати, да, не, не просто, да, не легко, але розмір і якість ягоди, воно себе окуповлює. Відповідно, кожен собі підбирає і дивиться, які фунгіциди, інсектициди вам потрібні. Дивіться, що вам по грошах підходить, бо це теж насправді типу, не дешево. Виробники не хотять там, ну, тобто, відносно середньої фасовки не існує. Є або дуже мала, да, або вже велика.
І виробники так само, е, і це все в гроші впирається, що вони не хочуть, ну, робити там сертифікацію більшості препаратів в Україні, так як а, ринок ягодних культур, ну, в частності полуниці, не такий вже обширний. Їм набагато вигідніше там по пшениці зробити, там по кукурузі, по сої якісь препарати сертифікувати або по ріпаку. І відповідно там вже люди так само беруть на сотні гектар. Ну, полуниці людей там сотні гектар, у нас там, якщо є пара виробників, хто має декілька сот гектар, то це їх там пару на всю Україну. Так що ось така ситуація в нас з захистом рослин. Якщо в когось є якісь питання, телефонуйте, там під, під відео завжди є мій номер телефона. Я завжди з задоволенням поспілкуюся з людьми. Так що, якщо що треба, то дзвоніть. Все, всім гарних врожаїв. Пока.